Україна продовжує свою боротьбу проти кривавого монстра, якого у світі називають Росією. Саме нам доля дала завдання зруйнувати лиху імперію та подарувати Європі спокій та свободу. І ми це робимо. Кременчуцькі новини в ефірі. Про найголовніші новини міста далі. Збройні сили України роблять усе можливе і неможливе, щоб побороти ворога. Борються за наше безтурботне та спокійне життя. Допомагати та підтримувати армію – найважливіше, що можуть зробити зараз українці. Кременчук вкотре передав цінну та необхідну допомогу на фронт. Що саме – дивіться далі.
Десятки необхідних автомобілів Кременчуцька громада передала військовим на фронт з початку повномасштабної війни. Але, на жаль, такі авто є витратним матеріалом і часто вони виходять з ладу під час інтенсивних бойових дій, потрапляють під обстріли, наражаються на міни. Тому автопарки підрозділів треба постійно поповнювати. Саме тому Кременчуцька громада вкотре підставила надійне та міцне плече допомоги нашим захисникам і передала автомобіль Кременчуцькому підрозділу територіальної оборони.
Ця машина для нашої тероборони. Хлопці попросили машину для виконання завдань на передовій. Ми досить швидко знайшли подібний автомобіль, погодили попередньо з ними. Зараз ця машина вже на переоформленні і сьогодні буде завершена передача. Передаємо хлопцям, і завтра вона вже, я так розумію, буде на передовій.
Да, машина дійсно потрібна, тому що е, е, оперативна ситуація міняється дуже швидко і вивіз, підвіз особового складу – це дуже важливо. Е, і ще раз хочу вдячність сказати нашій громаді і всім, хто долучився до придбання цього автомобіля, він буде служити нам добре.
Ну, я маю надію, що це не останній автомобіль. Звичайно, будемо допомагати. О, дай Бог, щоб він ходив, але ми розуміємо, що, по суті, сьогодні на війні автомобілі – це розходники.
Да, це одноразова така...
Да, да. Тому дай Бог, щоб, ще раз кажу, щоб він ходив довго, але зрозуміло, що будемо допомагати і далі, бо це речі, які потрібні і дуже потрібні.
Автомобіль «Форд Рейнджер» – потужний пікап з підвищеною прохідністю та вантажопідйомністю. Саме те, що потрібно бійцям з нашої тероборони.
Супер!
Надійний тил – запорука успіху наших військових на фронті, запорука перемоги України у цій війні.
В таких випадках, коли е, оперативно звертаються до нас військовослужбовці, ми повинні, звичайно, місцеве самоврядування повинно е, оперативно реагувати на це. І ось ви бачите, сьогодні те, що ми передаємо, це дійсно те, що хлопці попросили, е, Кременчуцька громада закупила, і ми сьогодні передаємо нашим військовослужбовцям.
Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
За минулі вихідні до кременчуцьких правоохоронців надійшло сто вісімдесят три повідомлення про події та правопорушення, вісімнадцять внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Про найрезонансніші з них дивіться у нашому наступному сюжеті.
Минули вихідні в Кременчуці більш-менш спокійно. Серед резонансних випадок отримання тяжких тілесних ушкоджень.
Вчора в Крюківському районі по вулиці Європейській до лікарні госпіталізовано чоловіка з тілесними ушкодженнями. Наразі слідчі відділення поліції номер один встановлюють всі обставини отримання тілесних ушкоджень. За фактом відкрито кримінальне провадження.
Вчора в Кременчуцькому районі в помешканні було виявлено тіло жінки тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження. Наразі встановлюються обставини смерті. Цими вихідними чергували містом посилені поліцейські наряди.
Наші поліцейські перевіряли також відпочинок наших підлітків, молоді в громадських місцях, також в недобудівлях та в місцях, де постійно проводить дозвілля наша молодь. Виявлено ряд порушень, відповідно викликано батьків та складено ряд адмінматеріалів за невиконання батьківських обов'язків, в тому числі на нашому пам'ятнику «Вічно живим». Черговий раз була отримана інформація про катання на скейтах в районі пам'ятнику. Було відреаговано та проведено профілактичну роботу з дітьми.
Чоловік впав із драбини по вулиці Сумській, госпіталізований до лікарні. І в Горішніх Плавнях зафіксовано ще один випадок падіння з висоти чоловіка. Наразі перебуває на лікуванні. Надійшло до поліцейських і кілька повідомлень про перебування плавзасобів на водоймах міста, попри заборону.
Відповідно, відразу водні поліцейські відреагували на факти. Там, де було виявлено яхту, відповідно надано власниками документи, є дозвіл військових адміністрацій. Це наша яхтова школа, яка займається саме підготовкою спортсменів на території Полтавської області. Факти, де були виявлені човни без моторів, також проведено профілактичну роботу з рибалками та вказано про те, що перебування на водоймах під час військового стану на території Полтавської області заборонено.
Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Вузькопрофільні спеціалісти ЛІЛ Кременчуцька тепер прийматимуть пацієнтів і на вулиці Київській. Де саме проходитиме прийом та які спеціалісти працюватимуть у новій філії, розкажуть наші журналісти. Лікарня інтенсивного лікування Кременчуцька розширює межі своєї роботи, створюючи нові філії консультативної діагностики. Так, до двох попередньо створених філій на проспекті Лесі Українки вісімдесят та на вулиці Лікаря Парнети дванадцять тепер додався стоматологічний центр на вулиці Київській чотирнадцять, де пацієнтам надаватимуть послуги вузькопрофільні фахівці – невропатолог, кардіолог та офтальмолог. Варто зазначити, що стоматологічний центр не припинить своєї роботи, а вузькопрофільні лікарі філії працюватимуть у вільних кабінетах.
Нічого не помінялось. Лікарі-стоматологи як приймали в цих приміщеннях, так і приймають. На вулиці Парнети два, як були вузькі фахівці, так і залишилися. Тут у нас будуть проводити прийом ті фахівці, які дублюються. Тобто лікар-кардіолог, лікарі-неврологи також у нас у достатньому Обсягові лікарів вистачає. Також працює кабінет функціональної діагностики. Що ми тут проводимо? Поки що це електрокардіограма та спірографія, але ми плануємо розширити спектр діагностичних обстежень.
Пацієнти вже позитивно висловлюються щодо створення нової філії, адже це спрощує для них подорожі до лікарні.
Я спілкувалася з пацієнтом, який відвідував лікаря-кардіолога, мешкає на вулиці Хорольській, він був задоволений, тому що до Лесі Українки вісімдесят та до Парнети два добиратися з Хорольської достатньо тривалий час, це треба пересадки і все. А так пацієнти задоволені.
Лідія рада, що тепер їй не доведеться їхати на проспект Лесі Українки, аби відвідати офтальмолога.
Дуже подобається, дуже гарні лікарі, дуже гарні. Нам дуже подобається в цю лікарню ходити. Сюди нам буде краще ходити, удобніше ходити. Да.
Керівництво ЛІЛ Кременчуцька планує розвивати цей напрямок та в майбутньому розширити спектр послуг. Запис на прийом до лікарів здійснюється за телефонами кол-центру, що вказані на екрані. Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Від сьогодні у Кременчуці запрацював Кременчуцький заклад дошкільної освіти номер дев'ятнадцять. Із посмішками на вустах вихователі зустрічали малечу. Як працюватиме дошкільний заклад, дізнавалися наші журналісти.
Радісний дитячий сміх знову заповнив дитячий майданчик Кременчуцького закладу дошкільної освіти номер дев'ятнадцять. Бо від сьогодні, нарешті, після закінчення ремонтних робіт в укритті, навчальний заклад відчинив свої двері для малечі.
У нас сьогодні в садочку дійсно радісна подія. Наш заклад відновив свою роботу в очному режимі після закінчення проведення ремонтних робіт щодо улаштування підвального приміщення під найпростіше укриття. Сьогодні до нас прийшло тридцять п'ять дітей. Була дуже емоційна така зустріч вихователів з дітьми, батьки дуже задоволені. Тому у нас сьогодні такий гарний сонячний день.
Укриття дошкільного закладу розраховане на сто п'ятдесят осіб, має чотири кімнати для дітей, санвузол та медичний кабінет. Сховище також оснащене резервним освітленням, примусовою вентиляцією, забезпечене водою та медикаментами.
Дітям тут створені і безпечні, і зручні, комфортні умови перебування. І хочеться висловити слова вдячності нашій міській владі за те, що віднайшла таку можливість, насамперед фінансову, провести необхідні ремонтні роботи.
Вихователі садочку так скучили за дітьми, що допомагали у прикрашанні дитячих кімнат в укритті.
Вихователі доклали максимум своїх і емоцій, і зусиль, і свого натхнення. Вони дуже очікували вже дітей, кожна група продумувала, враховуючи і вік дітей, і теж підбирала таке гарне оформлення, щоб дітки тут почувалися комфортно, щоб в них не було стресу.
Щоб їм тут подобалося і вони могли продовжувати ті види діяльності, які вони займалися на вулиці, і погратися, і помалювати, і поспілкуватися.
Загалом сто дітей будуть відвідувати садочок, чотирнадцять з яких персонал прийняв з інших садочків на тимчасове перебування. Заклад дошкільної освіти працюватиме очно в одну зміну – з сьомої ранку до пів на шосту вечора. Буде забезпечено триразове харчування та денний відпочинок дітей. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Респіраторні захворювання та вірус грипу шириться серед дітей з початком навчального року. Як убезпечити себе та свою дитину від хвороби та на які симптоми батькам слід звернути увагу, нашим журналістам розповів лікар-педіатр. Подробиці у наступному сюжеті.
З початком осені, коли діти повертаються до колективів, у садочки, школи, позашкільні гуртки, збільшується і ризик захворюваності дітей на респіраторні простуди та вірус грипу. Під час навчального процесу діти здебільшого перебувають у закритих приміщеннях, а зважаючи, що в країні триває війна, під час повітряних тривог і у сховищах буде велике скупчення учнів. Один із способів запобігти захворюванням є дотримання правил гігієни.
Щоб якось зменшити розвиток цих захворювань, обов'язково проговорити з дітками про особисті засоби гігієни, а також про важливість миття рук при їх забрудненні, а також після відвідування туалету або перед початком вживання їжі. Проговорити з дітками, що неможливо вживати там їжу чи напої з однієї там тарілки або з однієї чашечки чи з однієї бутилочки. Це дуже важливо. І якщо ваша дитина захворіла або має якісь ознаки певні захворювання, просимо залишатися вдома.
Підвищення температури тіла, кашель, нежить або діарея – основні симптоми вірусних захворювань. При їхніх проявах слід звернутися до лікаря.
Симптомами вірусних захворювань, а також симптомами грипу являється там підвищення температури тіла. Якщо вона досягає значних цифр більше тридцяти восьми і п'яти, то ми даємо дитині жаропонижаючі, які містять в своїй основі або парацетамол, або ібупрофен. Також даємо достатню кількість пиття. Також дитина може мати кашель, але кашель не є захворюванням, це захисний механізм організму дитини, тому ставимося до нього спокійно, п'ємо тільки теплу воду і вже після консультації лікаря можуть бути призначені інші препарати.
Також цієї осені у МОЗ прогнозують спалах кору, тож лікарі радять якомога швидше зробити вакцинацію дітей.
В цьому році МОЗ очікує спалах захворюваності на кір, тому нас наполегливо рекомендуємо перевірити календарі щеплень своїх дітей, і хто там має збій або взагалі не вакцинований від кору, то негайно звернутися на прийом до лікаря і вакцинуватися. Нагадую, Вакцинація кору проходить дітей в рік, а також повторна ревакцинація проходить в шість років.
Дотримуючись простих правил гігієни та заходів обережності, ми можемо допомогти знизити ризик поширення захворювань і зберегти здоров'я наших дітей та спільноти в цілому.
Хочу сказати, що батьки не забували про профілактичні огляди діток, які після трьох років ідуть обов'язковими два рази на рік відвідування педіатра чи сімейного лікаря, з обов'язковим здачею загального аналізу крові та загального аналізу сечі два рази на рік. Всім здоров'я, бережіть себе, не забувайте мити руки.
Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Спорт є невід'ємною складовою розвитку людини та суспільства в цілому. Щороку в нашому місті відбувається масштабний турнір з дзюдо в пам'ять про мера Олега Бабаєва. Цього ж року на турнірі зібралося більше ста людей з дев'яти міст України, аби позмагатися за звання найкращого. Хто переміг та яка була боротьба, дізнайтеся у наступному сюжеті.
Щороку на початку вересня у Кременчуці проходить турнір з дзюдо серед чоловіків пам'яті Олега Майдановича Бабаєва. Цього року змагання відбулися у неділю третього вересня та зібрали більше ста учасників.
Зараз війна, звичайно, важко організувати. Дякуємо за підтримку міській владі, тому вони допомогли. Також президенту Федерації Полтавської області Василю Волошину. Всі разом, всі якось гуртом зібралися. Все організовано, як ви бачите, на вищому рівні. Повнорозмірне татамі, суддівська колегія досить досвідчена. Борються сім вагових категорій: шістдесят, шістдесят шість, сімдесят три, вісімдесят один, дев'яносто, сто і плюс сто кілограм. За перше місце спортсмен отримує звання майстра спорту України.
На ці змагання до Кременчука завітали спортсмени з дев'яти міст, таких як Київ, Харків, Дніпро, Запоріжжя та інші.
Я представляю Чернігівську область, вперше у вас в гостях. Дуже класно організований турнір. Взагалі дуже багато учасників. Це для мене не тільки вибрати якесь призове місце, але й побачитися зі своїми друзями, провести гарний час і, звичайно, якось прокачати свої силові скіли. Дуже подобається вас. Ну, будемо старатися до максимуму. Хлопці зібрались дуже достойні. Тобто, наскільки вже давно в цьому спорті, то досить багатий, досить сильний турнір.
Клас спортсменів доволі високий, адже багато дзюдоїстів вже має чорний пояс.
Дуже гарний турнір, підготовка все на вищому рівні. В своєму місті дійсно, що краще боротися, впевненості більше, рідні допомагають, скажімо так, і рідні стіни теж допомагають. Тому враження можу сказати, що турнір дійсно дуже вагомий для нас, для дзюдоїстів Кременчука, для наших клубів. Тому все чудово.
Цей турнір дуже важливий для спортсменів, адже після літнього періоду є першим і дає можливість дзюдоїстам перевірити свої сили.
Це взагалі мій перший турнір по е, взрослим.
Але перечуття досить добрі. Думаю, зайняти якесь місце. Багато постарше спортсменів сюди приїхало.
Серед переможців цього турніру також багато кременчужан, а саме Каро Марандян – друге місце, Радіон Гончаренко та Ярослав Омельченко – третє місце. Перші ж місця вибороли в категорії шістдесят кілограмів Андрій Сафонов, шістдесят шість кілограмів Микита Задорожній, сімдесят три кілограми Асім Мамедов, вісімдесят один кілограм Данило Горбатенко, дев'яносто кілограм Петро Лабуш, сто кілограм Владислав Москвич. Бажаємо усім спортсменам перемог надалі. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Усі ми прагнемо одного – перемоги для України. Перемоги, яка означатиме гарантований захист життя та свободи для наших людей, для всієї нашої держави. І ми здобудемо цю перемогу саме завдяки нашим героям. Слава Україні!